Вітаю вас в ефірі першого «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Перестрілку у Княжичах на Київщині між представниками двох поліцейських підрозділів, внаслідок якої загинуло п'ять правоохоронців, сьогодні розбирали на правоохоронному комітеті у Верховній Раді. Про перебіг розслідування нардепам розповідали тимчасово виконуючий обов'язків голови Національної поліції Вадим Троян і перший заступник генерального прокурора Дмитро Сторожук. У студії «Про головне» сьогодні народні депутати Андрій Помазанов, Народний фронт, Юрій Мірошниченко від опозиційного блоку приєднається трошки згодом до розмови, і присутній Олег Купрієнко, Радикальна партія Олега Ляшка. На прямому телефонному зв'язку з хвилини на хвилину буде Володимир Мельниченко, представляє фракцію блоку Петра Порошенка. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, ми почнемо із розповіді водія державної охорони, який вижив під час перестрілки у Княжичах. Він розповів журналістам, про це повідомляє видання «Настоящее время». Я буду цитувати. Вийшло так, що екіпаж держохорони прибув на спрацювання сигналізації, побачили сліди на снігу, наздогнали двох людей. Запитали, людина зразу не представилася, держохорона витягнула документи. Там були права на ім'я Рудька і пропуск у госпіталь ем ве ес, розповідає водій. Відразу подумав, що чоловік просто добре знає сигналізацію, вирішив підзаробити, так би мовити, на вихідні. Посадили затриманого, а це був розвідник поліції, у авто, і там вже лічені секунди, розповідає водій. Я не знаю, ми не встигли нічого сказати, вони вискочили, тут йдеться вже про е, спецназ КОРД, три секунди почали стріляти. Я вже думав, він побачить, хто ми розберемося, тут відразу стрілянина, е, ледве встиг втекти. Першими стріляли працівники КОРДу, за словами водія держохорону, першими стріляли сто відсотків. Ну і вже після перестрілки чотирьох співробітників держохорони поклали на землю. Це, мабуть, йдеться про другий екіпаж, який був присутній під час трагедії. Перевірили документи і вже потім зрозуміли, що це була держохорона, відбувся бій фактично між колегами. І, е, власне, цитую, «Боже, що ми наробили, ми полісменів розстріляли». З того, що е, представники е, структур, які ведуть слідство, сьогодні почули народні депутати, наскільки це збігається із свідченнями водія? Я маю на увазі обставини трагедії. Чи все зрозуміло, чи залишаються якісь питання? Пане Андрію.
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що Зараз цю трагедію, яка сталася декілька днів тому у Княжичах, і ця перестрілка, і правоохоронці, які загинули, ми не повинні політизувати цього процесу, оскільки зараз на таких поганих новинах, які зараз транслюються у всіх засобах масової інформації, багато хто з політичних діячів, народних депутатів, інших діячів нашої, нашої політики намагаються все ж таки зробити трагедію, все ж таки поселити в наших громадянах зневіру до реформ, зневіру до правоохоронної системи і так далі. Ми повинні в першу чергу говорити про те, що все ж таки відбувалося насправді, і правильно встановити істину.
Спробувати встановити істину, так.
Хто може зараз встановити істину? Виключно слідство. Сьогодні на комітеті забезпечення питань правоохоронної діяльності відбувався такий собі короткий звіт про те, що робиться зараз Національною поліцією, Генеральною прокуратурою України. І е, вони чітко повідомили, що відібрані всі, е, всі речові докази, робляться всі експертні дослідження. Зараз встановлюється істина, відібрані всі інструкції, накази і так далі. Хто міг віддати неправильний наказ, е, або е, дійсно це був е, форс, були форс-мажорні обставини, ми можемо зрозуміти тільки за результатами слідства. Тому я б зараз не, перше, не робив би е, гучних заяв про те, що все відбувалося саме так, як сказав або водій, або інші свідки.
Це версія водія, так.
Е, друге, я б не політизував цього процесу, і ми повинні розуміти, що єдину вірну версію дасть слідство. Але, але е, водночас повинні розуміти, що це може бути також не швидкий процес, оскільки зараз відбуваються необхідні процесуальні заходи, процесуальні дії, як то, е, як то проведення експертиз, як то відібрання зразків і так далі, які займає певний період часу. Тому думаю, що ми побачимо конкретний результат і будемо, будемо його обговорювати вже після висновків перших слідства. І сьогодні на, сьогодні на комітеті представник Генеральної прокуратури Дмитро Сторожук заявив, що вони не можуть розкрити всі, скажімо так, карти, всі плани і плани процесуальних заходів, оскільки це є слідчою таємницею і може зашкодити слідству. І тому на комітеті було прийнято рішення взяти під контроль вже депутатський дану діяльність, і що кожен тиждень буде звітуватися і Національна поліція, і представники Генеральної прокуратури у комітеті про те, що вдалося зробити і яка допомога може бути потрібна з боку парламенту.
Ну, з того, що ви сказали, пан Андрій, я так розумію, що йшлося тільки про загальну інформацію, але ми вже кілька днів чуємо від різних представників, і від Генерального прокурора, і від представників Національної поліції, від керівників, певну хронологію подій в Княжичах вони викладають. Тобто і виклав водій, так от все-таки воно е, між собою вже збігається чи ні?
Звичайно.
Тобто є якась усталена версія, як розвивалися події у Княжичах, чи ні?
Ну, по-перше, у нас, у нас є версія Генерального прокурора, який зазначив, що дійсно ця банда, яка орудувала в Княжичах, Вона розроблялася декілька місяців, з вересня місяця, якщо не помиляюсь.
Ви це почули на комітеті? Так.
І е, саме план на захоплення цих злочинців був розроблений е, в місті, ну, у Княжичах. Тому е, зараз покази е, водія, вони є показами свідка. Я думаю, що вони будуть залучені до е, матеріалів кримінального процесуального розслідування, власне, як покази свідка. А версій може бути зараз багато, але ми можемо сподіватися на те, що скаже слідство. Тому е, чекаємо зараз проведення всіх необхідних процесуальних заходів, в тому числі і допитів свідків, в тому числі тих, хто був на місці події, потерпілих і так далі. І тільки тоді ми зможемо отримати, скомпонувати все це в одну єдину версію, і тільки тоді ми зможемо її обговорювати.
У вас, тобто, своїх думок щодо головної версії немає, чи ви не хочете ділитися ним?
Знаєте, я, я вважаю, що зараз політики повинні більше утримуватися від коментарів в плані того, що могло ймовірно відбуватися, оскільки зараз за кожним політиком спостерігає глядачі. І вони повинні розуміти, що у нас в державі все ж таки є певна стабільність, а те, що відбуваються іноді форс-мажорні обставини, інколи, можливо, навіть це можна назвати ексцесом виконавця. Ми не можемо зараз сказати, що саме відбувалося там на місці подій. Версій висувається багато, але якщо кожен народний депутат почне висувати свою версію, сіяти паніку в народі і сіяти зневіру у тому, що все, правоохоронна система завалилася, винен міністр, винні заступники міністра, винен керівник або виконуючий обов'язки національної поліції, то нічого доброго з цього не вийде.
Ну, це висновки, пане Андрій.
Я, як юрист за освітою, просто не можу собі дозволити коментувати те, що, чого ще немає.
Я розумію, але принаймні, я ж кажу, якусь інформацію ви то, чи ваші колеги на комітеті почули. Пане Олеже, все-таки, якщо е, ви будете коментувати, власне, цю трагедію, ви так само, ну, не маєте запитань і будете чекати, поки офіційну версію оприлюднять, офіційні матеріали слідства. Чи у вас є свої думки щодо того, як могли розвиватися події? Чи все так було, як розповідають силовики зараз?
Ну, можливо, на відміну від мого шановного колеги, до депутатства я займався адвокатською практикою і дуже часто стикався із подібними ситуаціями, ну, не, не в плані з подібними перестрілками, а про те, як інколи буває. От дивіться, перша версія, яка була озвучена, що розвідники сиділи в сусідньому будинку. Водій каже, що вони побачили сліди і наздогнали. Працівник міліції, який йде навіть у засідку, він зобов'язаний мати з собою службове посвідчення. Ну, принаймні для того, щоб показати бандиту, що я міліціонер і дивись, ти мене не чіпай, бо відповідна стаття є.
Він його мав.
Чомусь не було. Далі, працівники міліції, які були в засідці, їх піймали, скажімо так, вони зобов'язані були сказати: хлопці, ми ловимо бандитів, не заважайте, їдьте далі. Нормально? Нормально. Чомусь цього не, не відбулося. Вони не сказали, що ми працівники міліції, ми в засідці, їх привели до машини, посадили, вони підмогу викликали, щоб їх виручили. Приїхали виручати і в упор розстрілюють машину держохорони з розпізнавальними знаками. Це працівники корду, які стріляли, були сліпі? Чи вони навмисно це робили? Це питання простого стороннього спостерігача. Тому в цій ситуації виникає дуже багато питань, їх більше, ніж відповідей. Що воно було насправді, знають ті, які приймали участь. Чи розкажуть все? Побачимо. Але е, хронологія подій, версії, які були озвучені спочатку, які зараз е, виникають після розповіді свідків, які залишилися живими після цих подій, є суперечності. І є дуже багато запитань. Дійсно, не, не хочеться політизувати, але коли є бандити, які грабують громадян, це не політика. Але якщо цих бандитів десь намагаються хтось прикрити або ж непрофесійну роботу, там уже виникає політика. Чому політика? Тому що у нас е, керівники правоохоронних органів, прокуратури, ес бе у, всіх силових відомств – це політичні фігури? Так. От тут без політики вже не обійдешся. Тому що будь-який отакий серйозний прокол, який може потягнути за собою відставку посадових осіб, це вже політика, тому що політичні партії починають захищати своїх. Тому те, що сьогодні було на комітеті, я не був на ко-, не, не, не є членом цього комітету і не знаю, що там е, розказували. Але враховуючи те, що це вже підслідність прокуратури, і прокуратура буде тільки розслідувати цей інцидент, що воно там сталося.
А М В С проводить службове розслідування.
Службове розслідування можна, можна проводити, але є кримінал, є вбиті люди. Питання, вони вбиті умисне вбивство, сто п'ятнадцята стаття, при виконанні службових обов'язків, чи випадкові, скільки там куль в одному е, працівнику охорони знайшли, не одну, і не дві, і не п'ять. Тобто було цілеспрямований розстріл, як на мою думку. Це вже не думка пересічного громадянина, а я як фахівця, юриста і практика. А тому я, я ж кажу, що по цій ситуації питань багато. Єдине, що загинули люди. У них сім'ї, у них діти. Я, користуючись нагодою, висловлюю співчуття всім сім'ям загиблих.
Вічна пам'ять.
Життя розбереться, хто яку роль там відігравав. Але їх сім'ї, вони ж не винуваті в тому, що сталося. А винуваті, мабуть, ті, які це організовували. Можливо, недолуго, можливо, непрофесійно, можливо, сталася помилка, чи прикра випадковість. Це скаже слідство.
Ну, про це все говорять. Да. Слухаємо зараз Вадим Троян, що якраз от з приводу частини питань, які озвучують і експерти, і народні депутати в цій студії сьогодні е, сказав на комітеті «Пряма мова». Будь ласка.
Ні,
Операцію підписував Крищенко як голова на виділення корду.
ну, то...
Слідчий виписував постанову на Проведення них операція проводилась в двох містах. Одна група, яка знаходилась в місті Києві, там була визначена їх позиції, де їх будуть заарештовувати, де затримувати. І друга якраз за адресою. Я розумію, що ви хочете почути прізвище винного, щоб уже... Але це визначить Генеральна прокуратура. У нас є повністю даже період, коли звітують кожен із працівників, які працювали під час операції. У нас є повністю доказано про те, що з учасників груп такого не було і не було. Все. Ні в якій вони, ні крадіжки, ні пограбування не участвували, не участвували в спецоперації по ліквідуванню банди.
Отже, Вадим Троян повідомив, що операцію на виділення корду спецназу підписував керівник Національної поліції в Києві Андрій Крищенко. Володимир Мельниченко, представник фракції Бе Пе Пе на прямому телефонному зв'язку. Пане Володимире, а у фракції ваших колег, які були сьогодні на комітеті, вони почули, власне, відповідь на те, добре, операцію на застосування корду підписував Андрій Крищенко. А хто давав наказ відкривати вогонь і, ну, власне, в силовий спосіб відбивати захоплених поліцейських розвідників? Тобто, чия це була ініціатива?
Добрий вечір. В першу чергу мої співчуття сім'ям загиблим. Це дійсно трагедія для всієї України. Перший раз за історію міліції, поліції такі події відбулися в нашій державі. Це, ця подія ставить більше запитань, ніж, ніж відповідей. Незрозуміло, як служба охорони знайшла розвідників, які сиділи в засаді. Незрозуміло, як корт, який приїхав, тупо розстріляв і автомобіль з знаками, де, де було видно, що, що, що це автомобіль охорони. Є дуже і дуже багато питань. Мої колеги кажуть, що не потрібно сіяти паніку. Я скажу більше, що паніка вже посіяна. І громадяни України в результаті реформи не отримали захищеності від, від бандитів. Ми, ми бачимо реформу патрульної служби, це молоді дівчата, гарні хлопці на нових автомобілях, але, але поліція – це не тільки патрульна служба, це і кримінальний розшук, це і слідство, це і розвідка, і, і багато-багато чого іншого. І сьогодні люстрація е, і ті, і, і ті реформи, які проводяться, привели до негативу.
І сьогодні треба, я стою на тому, що потрібно передивитися люстрацію і до кожного звільненого працівника з органів міліції підійти індивідуально. Тому що звільнено дуже багато чесних професіоналів. Хтось не зміг скрикнути «Слава Україні», так як, як хотіла комісія. Комусь, як я скажу, в Кам'янці-Подільському людина, яка, яка пропрацювала в кримінальному, в кримінальному розшуку двадцять років і займалася вбивствами, і коли я прийшов на комісію, йому задали питання. Він відповів на всі питання. Йому сказали, а, а чому ви, будучи при злочинному режимі, не виступали проти влади? На що він, він сказав: хлопці, я розслідував вбивство при, при, при тій владі, при цій, і дай Бог буду при іншій владі. І тому поліція, міліція втратила багато професіоналів, і сьогодні маємо те, що маємо. Нема координації, структура підчиняється і паралельно, і вертикально, нема координації між службами. І ми ще не знаємо істинних причин цього розстрілу, але ми бачимо багато і багато негативних причин, негативних, скажімо, наслідків тих законів, які були прийняті, і тому треба Верховній Раді підійти зважено, передивитися закони, зробити так, щоб була, була координація між, між всіма структурами поліції, підключити професіоналів. У нас є багато генералів, професіоналів, депутатів, які знають, як робити.
Дякую.
І тому реформа буде діяти тільки тоді, коли на, на, наші люди скажуть, що ми себе відчуваємо захищеними. Сьогодні до мене дійшла інформація, я, я не буду її стверджувати, що сьогодні був поставлений рекорд в Києві і в Київській області за одні сутки угнали двісті сімнадцять автомобілів. То про яку паніку ми можемо говорити? Треба не панікувати, а приймати всі сили, включатися і виводити цю ситуацію з тупику.
Дякую, пане Володимире. Залишайтесь на зв'язку. Я щодо ефективності дій правоохоронців все-таки зазначу, що ту банду, через власне пошуки, якої сталася ця трагедія в Княжичах, все-таки затримали, але затримали вже після власне перестрілки між самими поліцейськими. Юрій Мірошниченко, опозиційний блок і власне представник правоохоронного комітету, приєднується до розмови. Пане Юрію, з того, що ви почули від представників правоохоронних структур, у вас питання до власне перебігу подій в Княжичах залишаються чи ні?
Ну, по-перше, я хотів би привітати всіх, хто нас бачить, і моїх колег, які присутні в студії, і пана Володимира. Я абсолютно поділяю всі слова, які він сказав. І, напевно, цей випадок страшний, жахливий, трагічний, він, як в краплині води, продемонстрував, наскільки у нас складна ситуація в галузі правопорядку. Люди дійсно бояться, люди є в небезпеці, і ті гасла, які лунали, в тому числі з вуст політиків, про те, що ми реформою покращимо безпеку громадян, вони, на жаль, не виправдались. Я був учасником сьогоднішнього засідання комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Ми вислухали і е, виконуючого обов'язки начальника поліції Трояна, і першого заступника генерального прокурора. Дійсно, ситуація не була нам в деталях описана, оскільки є таємництво слідства. Єдине, що навіть для народних депутатів, єдине, що двоє наших колег, перший заступник голови комітету і е, е, голова профільного підкомітету, відвідали е, і Міністерство внутрішніх справ, і Генеральну прокуратуру, і їм було продемонстровано, вони бувші генерали, тобто люди, які мають е, певний досвід в проведенні е, розслідувань, знаються на діях всіх правоохоронців, правоохоронців під час таких секретних е, е, заходів.
Навіть для народних депутатів. Ви ж маєте доступ.
І вони абсолютно відверто і е, чесно заявили, що а, не було штучного там, знаєте, такого е, розбірки, як кажуть, між двома правоохоронними там органами, що слідство ведеться без приховування і збереження честі мундиру, йде достатньо динамічно, і по результатах засідання комітету ми ухвалили рішення, що і Генеральна прокуратура, і Міністерство внутрішніх справ, зокрема поліція, будуть надавати нам інформацію по ходу. Ми будемо ознайомлювати і наших колег-депутатів, і суспільство з тим, як іде це розслідування. Хоча, я думаю, воно буде нетривалим. Там багато що вже зроблено. З е, слів наших колег, і слів Трояна, і е, ну, всіх присутніх, які там представляли правоохоронні органи, випливає, що е, е, це не була навмисна дія, це не було намагання скоїти злочин, це була низька кваліфікація, на жаль, і недосконала система, яка діє сьогодні по взаємодії правоохоронних органів. І таким чином, ну, сталася така прикра трагедія. Я не можу оцінити, як відбувалося, що там на місці, власне, відбулося. Я ставив це питання.
Але мені сказали,
Ну, ми почали з показів водія, який каже, що все в лічені секунди відбулося, під'їхав корт, почали стріляти.
<clears throat> ну, це знову ж таки один з учасників.
Так, свідок, звичайно.
Там реконструкція повна. У них в руках навіть була така, знаєте, як карта, мапа така, де хто знаходився, яким чином кожен посекундно вони встановлюють дії кожного з учасників цієї спецоперації. І, в принципі, з того, що вони сказали, що вони можуть на даний момент заявити, що це була неузгодженість, це недостатньо висока і професійна, і психологічна підготовка тих людей, які брали участь. І те, що мене особисто цікавило, те, з чим я звертався, в тому числі до колег, коли ставили запитання, що ми маємо і на рівні законодавства, і на рівні підзаконних актів вдосконалити таким чином, щоб подібні речі не ставалися.
Власне, це запитання я і хотів поставити. А що треба зробити? І чи мають уявлення про це представники силових структур?
І в цьому сенсі перше побіжне, те, що наш колега, голова комітету, підкомітету профільного Віктор Миколайович Король сказав, і каже, те, що я можу вже зараз стверджувати, да, на перший такий погляд, що ми зруйнували систему в результаті реформи отакої вертикальної підпорядкованості, коли керівник регіональної поліції координує і керує всіма підрозділами. Сьогодні вони йдуть паралельно, інколи незалежні одне від одного. Вони можуть не знати, немає крайнього, немає відповідального, немає людини, яка несе відповідальність в області за стан справ з приводу право, правопорядку.
Колективна безвідповідальність.
Колективна безвідповідальність. Хотіли як краще, повна децентралізація. В результаті керівник обласного управління, він ні на що не впливає. Він, крім ППСників, ні, ніким не може керувати. Він навіть не знає, що відбувається.
Ні, але тут пояснювали тим, щоб не відбулося витоку е, інформації про проведення спецоперації.
Так, чому було, а знову ж таки, при всьому тому, що необхідно зберігати в секретних операціях, дійсно, бо була підозра, що учасниками цієї злочинної групи є представники або працівники правоохоронних органів.
Тобто є така е, думка від силовиків.
І пограбувань було, це не одне. Було, були напади там і на е, пункт обміну валют
Так.
Але ж питання, але ж питання, дивіться, якщо ловляться, кажуть, на живця, на пограбування будинку, ймовірно, під сигналізацією, і не повідомити службу державної охорони, що ми там будемо ловити злодіїв, і, можливо, спрацює, так дивіться, коли будете їхати, нам скажіть.
в е, формі е, СБУшників і так далі. Ні-ні. З того, що...
Ну, це ж елементарні речі.
Правильно, але спрацювала сигналізація не в тому будинку, а в іншому.
Тобто, з того, що ми почули, я ж знову ж таки, я не можу відтворити всю картину, але з того, що ми почули в контексті бесіди, сталася накладка. Тобто, з одного боку йшла спецоперація в одному місці, а з іншого спрацювала сигналізація в іншому будинку, і приїхали ДСОшники, які, у яких прийшов сигнал на пульт.
Це зру... Так, так.
А ті, які там сиділи, думали, що це злочинці приїхали.
Ну, вони не бачили, що на бортах машини написано Державна служба охорони.
Ну, це кілька днів вже чуємо, да, ці пояснення, пане Юрію.
Я, послухайте, ви, я ще раз кажу.
Але знову ж таки, чому не могли, коли вже контакт був встановлено? От це питання, яке все суспільство, чому не могли порозумітися, коли контакт вже було встановлено?
Оце питання кваліфікації, оце питання кваліфікації, це питання послідовності дій, це питання психологічної підготовки.
А дійшло зразу до стрілянини.
На жаль, оце про що говорив Володимир зараз. У нас е, люди, які мали певний досвід, люди, які зналися на цій роботі. На жаль, сьогодні багато в чому абсолютно безпідставно е, люстровані. А прийшли ті, які ніколи цим не займалися. Я не знаю, хто був в складі саме тієї групи, але ця проблема існує.
В складі був начальник відділу, який загинув, до речі. Начальник відділу спецназу КОРД.
Правильно, але начальник відділу міг бути призначений вчора, позавчора, місяць тому, а міг попрацювати п'ятнадцять років. Ми не знаємо. Я, наприклад, не знаю, хто ця людина. Я не можу відтворити, бо вони кажуть, для того, щоб не було політичних спекуляцій, і дійсно було дуже багато камер.
Шановні колеги,
Величезний зараз резонанс суспільства. І намагання, знаєте, призначити винних, не розібратися в проблемі, не усунути причини, не вдосконалити систему законодавства і внутрішньої підзаконних актів, а саме призначити винного і, і забути про цю ситуацію. От він і, і не дав нам сьогодні говорити в деталях про всю ту операцію, як вона відбувалася.
Дякую. Дякую.
Але разом з тим ситуація в цілому по злочинності – це жахливо.
Керівник Національної поліції напередодні повідомив, що відсторонено двадцять п'ять правоохоронців е, на час розслідування від служби. Ну і тут важливо, що він підкреслив, за всі дії підлеглих, всі ризиковані рішення несуть безпосередню відповідальність керівники підрозділів поліції.
Ну от серед двадцяти п'яти...
Пане Андрію, висновки, які треба зробити, щоб от якраз координація все-таки була, щоб люди не починали стріляти один в одного, розбиралися, хто де хто.
знаєте, колеги, от якщо... Давайте просто, от дивіться, не будемо вводити в оману наших телеглядачів. Я трошки можу не погодитися з колегою Юрієм, оскільки не зовсім є правдивою інформацією про те, що начебто керівник територіального підрозділу не відповідає ні за що, крім патрульно-постової служби.
Хвилина є час.
Це не, не відповідає дійсності, оскільки в його підпорядкуванні є і слідче управління, оперативні підрозділи, і силові підрозділи КОРД. Все це є, координація є, але ми забуваємо трошки про одну річ, що коли йде таємна спецоперація, і ми дійсно говоримо зараз про те, що е, сигналізація спрацювала в іншому будинку, і такої ситуації ніхто не міг передбачити.
А розвідники знайшли ще в іншому будинку.
Але, правильно, але коли йде спецоперація, інколи Навіть не беруться документи правоохоронців для того, щоб їх не ідентифікували у разі якогось там форс-мажорних обставин. Тому зараз у нас дійсно, ми зараз втрьох всі говоримо, да й багато хто ще інших, про одне й те саме. У нас є багата величезна кількість запитань, і відповіді на них дадуть виключно результати слідства. І правильно, сьогодні на комітеті було прийнято дуже правильне важливе рішення, що комітету будуть правоохоронні органи і Нацполіція, і Генеральна прокуратура звітувати раз у тиждень про те, що відбулося, яким чином зараз, який стан справи в цьому питанні, оскільки це є резонанс, за резонансною справою. І ми зараз повинні в тому числі і депутатський контроль здійснювати, і допомагати органам працювати над цією справою.
І коригувати перебіг реформи в тому числі.
І в тому числі коригувати перебіг реформ,
До речі, це
Це вже від законодавців
оскільки...
другий пункт
залежить.
Правильно.
нашого, нашого рішення.
Олег.
Перш за все, щоб говорити, що коригувати, треба розуміти, що таке реформа. У нас знищили слідство, знищили багато чого, про що говорив пан Юрій. Старі, ну старі досвідчені кадри, які працювали на державу, вони були виведені з цієї системи, нових або не взяли, або запросили іноземну громадянку, яка зробила нам.
Ну ви констатуєте, нас зараз виключать. Виключать з ефіру. Що ви пропонуєте натомість?
Я пропоную спочатку, щоб була стратегія, як це робити, які мають бути структури, кому підпорядковані, а потім набирати е, молодих хлопців і дівчат не для селфі з палкою, а навчити їх бути поліціянтами, навчити їх захищати громадян, і щоб не просто вони подобались людям, а щоб вони могли їх захистити.
Нову реформу, цю зупиняти, будь ласка.
От тоді буде система працювати.
Ну, в цій ситуації не йдеться, щоб люди зрозуміли, не задіяні були патрульні поліцейські, яких ви називаєте там хлопці з селфі-палкою.
Я за принцип, я вам кажу за принцип. У нас на сьогоднішній день в Україні немає слідства як такого. Є оперативно-розшукові служби, там щось ловить, когось там. А якщо станеться злочин, нема кому розслідувати. Тому що у цей пласт слідчих, він фактично знищений. У цей пласт оперативних працівників раніше були школи міліції, які готували, вчили, передавали досвід.
Дякую.
Не можна слідчого підготувати за три місяці.
Так чи інакше, все опирається в кадрову проблему і координацію між ними.
Все, все опирається в принцип, треба спочатку розробити стратегію і тактику реформи, а потім її робити, коли буде зрозуміло, як це робиться.
Дякую. Дякую. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра о дев'ятнадцятій тридцять. Все буде добре.